Давня весна, Леся Українка. Була весна весела, щедра, мила. Промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, все заломаніло. зелений шум, весела я луна. Співало все, сміяла, сібриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала. Весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листечко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині Він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.